Доброго часу моїм глядачам. Отакий старовинний штик-ніж був знайдений в болотистій місцевості. На магніт реагує, ну що саме цікаве, що метал жовтий. Бачите, йде ржавчина, і між ржавчиною йде, видно, жовтий метал. Спочатку можна подумати, що це бронзовий штик. От є сліди позеленіння. Може, це штик був покритий бронзою, або може, таке практикували, що бронза з металом змішана. Місце знахідки Португалія. Це, скоріш за все, може бути 15, 16, 17 століття ще від тих старих португальських рушниць. Довжина 41,5 сантиметрів. От бачите, є зелень, видно. Якщо камера передасть, тут сліди зелені. Знайдений в португальських болотах. Ось такий 41,5 сантиметрів. Цікавий штик. Всім дякую за перегляд.